Так, друзі, ви зараз будете в шоці. Зараз розкажу, скільки коштує в Бельгії квартири орієнтувати і будинки. Значить, дивіться, показуй. От Пишіть ціну, як думаєте, я вам зараз буду показувати. Ми сюди заїхали зараз з команди. Дивіться, це у нас тут такий зал величезний. Одразу тут у нас є кухня. Така величезна. Я, я взагалі, якщо чесно, знаю, на що люди такі будують, бо як в ньому жити. Ну, звісно, виглядає це все дуже гарно, там у нас ще дворик є. Там, по-моєму, басейн, але це тільки це перший поверх. Зараз буде те, що це скільки тут поверхів. І я не очікував, що це може коштувати ну, стільки. Бо хто бачив моє відео за Лондон? Так, тут у нас? вбиральня. О, така, от є. Вхід. Дивіться, які сходи. Зараз покажу. Мене враження, що мовляв, а там ще подвал! Там ще в тусовочка у нас є. Добре, погнали далі. народ. Бо в Лондоні я знімав апартаменти просто хату, ну, ви бачили. По 20 тисяч, коротше, за добу обичні <рістична> апарти. Тут будинок. І для мене ціна абсолютно неочікувана. Значить, йдемо далі. Все ж типа, у нас, <рістична> у нас рахується це другим блоком, але ну, тут перший. Раз спальня. Потім погнали далі. От у нас друга тут спальня. Йдемо далі. Ну це ми тут подіяли з військовими. Ванна. І це хтось будував це все, морочився. Заморав. Ганька колюсом. <рістична> хтось це все робив, блін. Відок. Ну, такое, просто як у нас в где районі десь нічого такого, хоча здавалося, бо Європа. Бліно ну, люстра Шикардос. -да, Прострілений легенді. Потім ще спальня. Ще спальне. Так це ще не все. І тут одна кімната дробина, щоб кудись до космоса вилазити, я не знаю. Коротше, ця квартира обійшлася на дві доби. Цей будинок, точніше, на дві доби обійшлось тисячу євро. Це типа ну, в Лондоні, поняли, б коштувало 4-5. Я вам серйозно, отаке зняття в, десь в Лондоні, навіть не в центрі, навіть біля центру, коштувало б десь на дві доби. Ну, саме мінімум 3000, тисячі, поняли? Просто саме мінімум. Але взагалі, порівнюючи ціни, думаєш: бля, 500 за те, щоб просто жити да? один день, і то це ж не повна доба. Не на тому заробляв, мабуть. Треба будинки будувати і здавати варіант. Зайду в коменти, почитаю, які ви суми написали, бо, якщо чесно, для Європи це дуже мало за такий класний будинок, реально глянь. Тут можна і, і, і це, якщо надаїло вже жити, устроїть собі. Все, друзі, на зв'язку покажу, чого ми тут в Брюсселі зібралися і чого тут багато військова форма. Я, до речі, вже солдат. Можете привітати мене, мене вже звання солдат. Ну, як привітати, як хочете.